Після нещодавнього відео з неприпустимою поведінкою виховательки житомирянин зареєстрував петицію з побажанням, аби у дитячих садочках Житомира встановили камери відеоспостереження. І станом на 10 лютого вона набрала 270 підписів з 300 необхідних. В деяких закладах дошкільної освіти є камери відеоспостереження. Наприклад, у садочку номер 73 з 2020 року працюють камери, які фіксують, що відбувається на вулиці.
Наразі працює 20 камер. Камери – це зовнішнє відеоспостереження, вони встановлені тільки по периметру дошкільного закладу. Можемо проконтролювати рух сторонніх осіб і взагалі осіб по території закладу, під'їзд автомобілів, вхід в укриття, тобто все те, що має бути зараз на контролі і триматися безпекове питання є основними.
В садочку кажуть, що батьки дітей не проти відеоспостереження.
Жодних нарікань з цього питання, звісно, не було. Навпаки, батьки задоволені, тому що розуміють, що діти все ж таки є в безпеці і це за цим слідкується. Наразі всередині в приміщенні камер, відеокамер ми не маємо, але якщо будуть виділені кошти, замовник виділить нам кошти на встановлення, ми, звісно, встановимо ці камери і таку можливість ми обговорювали в колективі.
Камери відеоспостереження встановлюють і в деяких житомирських ліцеях. У ліцеї номер 23 встановлені як зовнішні, так і внутрішні камери. Як каже директор, це для безпеки учнів.
На вулиці десь приблизно 12, а в закладі десь 18. Ми їх почали ставити, бо почали бачити, що збільшується кількість якихось конфліктів чи випадків, які знаходяться в загальних місцях. У нас є закоулки по території, де або сторонні люди знаходились, або ми бачили порушення у частині вживання нікотину. Звісно, ми поставили там камери, більше в тих частинах території нікого не було.
Адміністрація закладу говорить, що записи з відеокамер переглядають лише коли є необхідність. Найчастіше це роблять на прохання батьків.
В постійному доступі камер немає ні у кого, крім мене. У більшості випадків вони використовуються по запиту. Батьки звернулися, одразу при них ми відкриваємо, якщо це вони знають конкретний час, ми одразу відкриваємо записи, дивимося, що сталося, все, одразу всі питання зникають. На сьогоднішній день жодна камера не стоїть там, де необхідні конкретно дозволи батьків, що постійно діти під відеонаглядом. До речі, до мене підходили вже батьки багатьох класів. Ці класи навпаки просять, щоб у них в кабінетах були встановлені камери.
У скількох закладах дошкільної освіти та ліцеях Житомира станом на 10 лютого встановлені відеокамери. Журналістам «Житомир.Інфо» розповіли у департаменті освіти.
Внутрішнє відеоспостереження йде не в багатьох закладах дошкільної освіти. Всього ми 7 закладів дошкільної освіти. Зовнішнє то у 15 закладах Є у всіх 33 ліцеях є відеокамери, але є внутрішні і зовнішні. Є частково воно повністю у нас тільки поставлено в ліцеї номер 3. Повністю, 100%. Внутрішніх всьому загальному по школам це 215 відеокамер внутрішніх, зовнішніх 438.
За словами Світлани Ковтуненко, встановлювати відеокамери в садочках, в яких вони зараз відсутні, поки не планують.
Поки ми не плануємо встановлювати відеокамери, в кошторисах закладах керівниках є певні видатки. І якщо керівник закладу розуміє про те, що їм потрібно вставляти першочергово відеокамери, а не щось інше, вони мають право це робити. Що стосовно колективно, як для всіх закладів, так, ми поки не плануємо вставляти, тому що є більш першочергові потреби, які пов'язані з безпековою середовищем.